Привіт, любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про транспорт. Як ви думаєте, де більше транспорту? В місті чи в селі? А чому? Для чого слугує транспорт? А ви знаєте правила поведінки в громадському транспорті? Давайте розпочнемо з зупинки. Під час очікування на транспорт на зупинці займіть таке місце, щоб не заважати іншим. Коли підійшов потрібний вам транспорт, станьте так, щоб не заважати пасажирам, які виходять з нього на цій зупинці. Якщо виходить жінка з дитиною, відійдіть. При виході в салон тролейбусу чи автобусу не можна розштовхувати інших ліктями. Чоловік або хлопчина може сісти на вільне місце в громадському транспорті лише тоді, якщо поряд не стоять жінки з дітьми або люди похилого віку. Заходячи в громадський транспорт, потрібно зняти з плечей сумку, рюкзак і тримати їх в руках. В громадському транспорті не можна їсти. По-перше, це неприємно оточуючим, по-друге, щоб не забруднити інших пасажирів. В громадський транспорт не можна сідати в брудному одязі. Так само в громадському транспорті не можна займатися своїм туалетом. В громадському транспорті не можна голосно говорити чи вмикати музику чи радіоприймачі. В громадському транспорті не можна стояти біля дверей, щоб не заважати іншим пасажирам входити або виходити. Якщо ви когось випадково штовхнули, потрібно вибачитися. Якщо штовхнули вас, не сваріться, не будьте грубими, гідно прийміть вибачення. Якщо салон заповнений, не треба протискуватися всередину, розштовхуючи пасажирів. Краще дочекатися, коли хтось вийде, і прийти на вільне місце. І обов'язково не забудьте оплатити свій проїзд. Дотримуйтесь цих правил поведінки в громадському транспорті, будьте ввічливі і люб'язні, і ваша поїздка буде приємною і комфортною. Не забувайте про це.